Приїхав до Руні в гості, Діхтон. Рунька на шостому етажі. Дивіться, як в них счётчики красиво. Я живу в старому домі, а Руня, дивіться, камери, все новеньке, двері які новенькі. Не так, як у мене. А платить так само він 250 доларів, як і я. 250 доларів в місяць, плюс комуналку. Щас это. Я їм не дозвонився, зараз буде кричати, що я типа без дзвонка. Наче 612 сказав. Наче 612. 612. Щось ніхто не відкривав. Наверно, не туди. Я думаю, вони ж почули. Ще заповнив, що квартира цей 612, а дом, наверное, не той. Він сказав 305, а я, наверное, не в той дом пішов. 304, а я думаю, що він двері не відкриває, а він 305. Він в тому пішов. Він в тому. Короче, ну у них тут круто. Ну, я на той год, як приїду, то візьму, вже, ну, вже все знаю. Вже доживу. Там. Hello. <laughs> Цей, в них басейн круче, і до 10 робить, а ми тільки до 8. І Катрін все время ругається, що хоче прийти раніше 8, а я кажу, не підеш, поки басейн не закриють. Після 8 тільки приходить. Так. Отака красота. Hello, такі моська, моська, моська. Hello. 305. Сейчас. Sorry, 305.
You have to check from the side of the building, like if 304.
Нет, 4, 5, окей?
Probably.
3, 4, 5.
5?
Maybe.
Ага, <laughs> thank you. Бо я это.
Five, yeah.
Five, five, да? Oh, thank you. Я вже англічанин. 305 номер, я вже цифри знаю. Hello! Моська, моська, моська. Bye-bye. Ну, такі умови. Ну, в нього новий домик. Hello! <laughs> Так, бачили, яка охорона? Стоянка, дивіться. Стоянка яка. Я на той раз, зараз на шостому етажі живу, диви. Природа яка. Все супер. Я на той рік в цьому домі теж поселюся. Зараз покажу, як він живе.
You German?
I don't understand English from Ukraine.
Are you Ukraine?
Six.
Six lot.
Six. <laughs> Все, на цьому англійський кончився. Six.